An enemy lands near me. Watch yourself.
Як же я вас ненавиджу. До побачення. Нащо він нам постійно щит дає, коли не треба? Ой.
Contact with target.
Хтось є.
Enemy shield broke. On it. Let's go this way. Halos out. Get inside and get right, all right? I'm spotted. Taking fire. On your feet. Lightman's got your back. Enemy down.
<laughs> Вибачте, Devotion, я знаю.
Whole squad no.
Ми тут не одні.
Making contact with enemy. Frag out.
Ой.
Look out. Grenade. I'm spotted. Taking fire. Enemy shield. Just giving my shield.
Ще хтось ззаду, походу, чи мені здається?
Hey,
А ні, хтось реально ззаду нас.
making contact with enemy. Just giving my shields a recharge.
Я почекаю. Чи це знизу? Щось не розумію. А,
Enemy spotted.
втік. Ну добре.
Magnifique.
О, він повертається.
Contact.
А, знизу.
This way. Let's go. I'm getting shot at.
Бувайте.
Say one. Whole squad no.
Не хотять спускатись.
Engaging the enemy. Reloading.
А.
Look out, grenade.
Хі-хі-хі.
Thermite.
Оце підсмажив.
Thermite grenade out. Throwing thermite grenade. Hostile close.
Тю. Вже порозбігались.
Making contact with enemy.
Let's go.
Enemy down. Contact with target.
Ой, а це походу ще одні. А де той?
Contact with hostile.
А, от ти де. Чуваки, я скоро повернусь. Так, чуваки, я йду. Секундочку. I'm coming back.
Listen up, I'm taking contact. Let's explore this way.
О-оу.
Got my halo here.
Help.
Come heal in the shield. Enemy shield. Reloading.
Let's explore this. Reload.
Ха-ха-ха.
Say what?
What the fuck?
Just getting my.
Я думав, мені вже кінець. Дякую за допомогу моїм.
I'm upgraded and ready to.
Упс. О, щось їх там забагато.
Dog, you're coming.
О, ні. Повзи.
This way, let's go.
Я думаю, сюди вони не будуть пушити, бо тут все в цих заборчиках.
Lightning, I got you.
Обережніше, please.
Fasten you that sugar.
Тримай.
I'm reloading. Your shield now.
Ха-ха, дарма він це зробив.
Enemy down.
А, останній.
Enemy right here.
Ну добре.
Extended light mag here. Gold here.
Треба в зону бігти. Ой, хтось біжить.
Hostile close. Fire.
Ай, заважає той збоку.
Here, take that.
Дякую, але там ще одні є.
Hey, Doc, come on back.
Хтось пушить.
Take that. Fix it up. Attention.
Навіть не думай.
On your feet. Lifeline got you back. I'm getting shot at. Reload. Recharging my shields. Right here.
Що не повтікали? Добре, йдем. Зараз тільки патронів візьму. Ой, а ще не всі. Хтось ззаду. Ну добре, я йду. Ні, хтось близько. Та бляха, задовбали ці бамбузли. Чекайте обережніше там. Ще якась паскуда ззаду. І не одна. Ой, а йдем запушим цих. Що ви думаєте з цього приводу?
This way, let's go. Throwing thermite grenade.
Нас задовбали вже.
Hostile right here.
О, ви тут. Let's go. Давайте ви перші. На що мені стільки? Ага. Ясненько, чекають нас там. Ідем з того боку вилізем.
Let's go this way.
Можна вилізти. Люди, йдіть сюди. Тільки я сподіваюся, що вони не дивляться в цей бік. Хух, я виліз.
Let's explore this way.
Enemy shields broke.
Ну, майже.
Reload. This way, let's go.
Давайте вилазьте, я кину цю штуку.
Got my halo here. I'm healing the shield.
І я все сподівався, що...
Listen up, I'm getting shot at.
Ой! Що відчинить двері з того боку.
Reloading.
Добре, тут один, виявляється, я думав, їх декілька тут. З цього боку мають бігти.
I'm spotted. Taking fire.
І з ким він там воює? Давайте в цей бік дивитись, бо вони зараз бігти будуть тут. Ей, чуваки.
Contact with target.
Угу, все правильно.
Watching here.
А задовбали ці приманки. Упс, патрони.
Hostile right here. Reloading.
От блін, таки пробігли.
I'm out of energy ammo.
Щось їх тут дуже багато, йдем краще наверх.
Stay with me, though, and keep the healing coming.
О.
I got snare.
Потрошки, потрошки.
Hostile close.
Де він? Кудись вже втік. Тут є, тут є.
Here.
Тут є.
Here.
Я ж тобі вже викидав. Бляха, скоро і в мене закінчиться. Йди сюди.
Light ammo here.
Блін, та знову я йому викидаю, і якась лоба тирить. У нас скоро закінчаться патрони у всіх.
I'm out of energy ammo.
Останнє коло.
I'm out of light ammo. I need energy ammo.
Бляха, у чувака, походу, зовсім немає патронів. Ай, пізно.
He'll fix you. Let's explore that way.
А, це ще не останнє коло, до речі. Але все одно треба вниз падати, бо допомагати. Останній склад.
This way, let's go.
Listen up, I'm getting shot at.
О, ні. Ну, як же я тупанув. Будь ласка, чувак, затащи.
Help.
Або підніми. Або, ну, здається, це один останній. Будь ласка, будь ласка. Тільки затащи, я тебе прошу. Фух. Я своєю ультою тільки допоміг йому мене нокнути. Не треба було кидати. Ну, але то таке. ВШ 3000. Прикольно. Ну, для початку. Норм, здається. Ще й ззаду. Там же були. Точно? Ну добре. А, точно. Де звук? Я його навіть не чув збоку.
Stay with me, Doc.
Може, це через ульту Гібралтара? О, ні.
Reloading.
Я біжу, біжу. Ой, можна ж було полетіти. Ні.
Reloading.
Ух.
Say on your feet. Lifeline's got your back. Let's explore this way.
У, це таки ще не всі.
They spotted me.
Звідти втекли.
I'm taking shots. Throwing Arc Star.
Треба вертатись, походу.
Throwing Arc Star. Hostile landed near me.
Enemy over there.
Блет.
Hostile right here. Hostile right here. Contact, contact.
Вони на нього впали.
Hostile here.
Я йду.
Enemy down. Let's
And that's how you get the job done.
I'm at max level.
Ти серйозно?
Enemy down.
Матійті. Навіть не дали добити.
You're coming with me, Doc. Reloading. Taking fire. Broke their shield now.
А, здохну від зони.
I'm down.
This won't hurt. Tell death I said hello.
Да.
Smart moves.
Цей дрон ще вилазить, коли не потрібно.
Champion's out.
Я просто хотів підстрибнути.
I got you.
Next ring's not very close.
Нас вже зустрічають, прикольно.
I think someone's targeting me. Going to phase.
Reloading.
Charging my shield.
Почекайте мене. Не попадеш.
45. Ring ain't close.
Тримай хілку. Я буду найкращою лайфлайн, яку ви зустрічали серед своїх тімейтів.
Passing you the sugar. Take Doc.
We should go there.
Hey, Doc, come on back.
Let's go, пушим.
Frag out.
Що вони повтікали вже? Як завжди. А!
I'm taking shot at. Recharge.
Frag out.
This way, let's go.
Портал на гору поставив.
Now, alternator here.
О-оу. <laughs> Він сам злякався.
Recharging my shield. Let's go this way.
Іду доб'ю. Ну чому?
Doc, let's glide.
Ну чому він закривається?
Let's go this way.
Просто він так довго відкривається, що я натискаю ще раз, щоб відкрити, а він закривається вже.
Recharging my shield.
I think I may have been spotted.
Блед.
Taking fire. Broke the shield now.
Та ви задовбали.
Here, take Doc. He'll fix you up.
Зараз підніметь своїх.
Hey, Doc, come on back.
Хоч чекай.
Recharging my shields.
Listen, let's move here.
Підняв того, цей вже нокнув. О. Все як завжди, я закінчу з двома кілами. Знов піднімаю. Та почекай, давай їх не будемо випускати з зони.
Watching here.
Вони все одно сюди ж побіжать. Це точно. Ну, виглядуйте.
Reload.
Let's go this way.
Let's go that way. Reload.
Pretty sure we're not alone here. Enemy shield broken. We should go here.
Enemy hostile right here.
Move here.
Ну добре, йдемо. Я думаю, вони від зони всі подохнуть.
Enemy taken out. This way, let's go. Just a step. 1 sec.
Hostile spotted. Someone's got a shot on me. Pretty sure.
Reload.
Ай!
Recharging my shields. Rings nearby, 1 minute till close.
Похилюсь і треба буде підходити до них.
Doc, you're coming with me.
Let's go, пушимо.
Void running. Airstrike.
Ви залишите мені когось нарешті? Останні.
Last member's down.
А, он веде.
I'm spotted. Contact with enemy. Got my halo here. Come heal Just giving my shields a recharge.
Мені здається, чи він один.
Reloading.
Походу він один.
Arcstar out.
Треш, він навіть не хилився. Ну, дякую, що хоч цього мені залишили. Однакові емоції юзанули. Ну, зате у мене демеджа більше. Але кіли, як завжди, все. Чувак, у тебе на голові один.
Target over there. Listen up, broke their shield now.
Ауч, ледь не вбив.
Leveled up. It's upgrade time. Doc's coming to you.
Похилюсь.
Hey, Doc, come on back.
Reloading!
Enemy taken out.
Ще один десь втік, чи що? А он він.
Hostile over there.
Бляха, та що ж так боляче вони б'ються?
Reloading. Here, take dog. You done good, dog.
Ну це взагалі-то зовсім інші. Тю.
Frog go.
Ай, йоб же ж.
Reloading. Put down a halo.
Реально боляче.
Gotcha. Just giving my shields a recharge.
Упс, пушать. Чуваки, обережно.
Patching my shields up a bit. Got it. I'm spotted. Taking fire. Enemy, stay with me, Doc. And keep the healing coming.
Останній.
Hey, Doc, you follow them now.
Ай, досвапну краще. Секунду. Упс. А, все. Фух.
Let's go, Silver. Let's go that way. I'm spotted.
О, ні, вони мене спалили.
Taking fire.
Доведеться трошки відійти. Обережніше там, чуваки. Живіть, я вас прошу.
Reloading.
На тобі обоє. О, що з іншого боку.
Target spotted. Fire. Reloading.
Вони, походу, відволіклись там на когось. Я йду.
Let's glide. I'll get you up and running, Silver.
Так, спокійно.
Next ring's far.
Зможу я його підняти. Якраз.
On your feet. Lifeline's got your back.
Тепер тікаємо в хату.
Got a closed door here.
Ховаємося.
Here, take dog. He'll fix you up.
Щось затихло вже. Закінчили чи що?
Let's explore this way.
Ой!
I'm spotted.
Я навіть не бачив його.
Recharging my shields.
Знову десь порозбігались. Ну ок. О, біжать сюди.
I'm spotted. Taking fire. Just giving my shields a recharge. This way, let's go. Making contact with enemy. Now, let's explore that way. Halo's out. Get inside and get right.
Піднімає.
All right? Fasten you that sugar. Another enemy down.
Ой, то іще одні.
Just giving my shield. Enemy over there. Broke their shield now. Reloading.
Ха-ха.
Whole team out.
Окей.
That's one less squad to hunt.
Ох, набудував тут.
I'm spotted, taking fire.
Ага, одні там, одні там. Зрозуміло.
Recharging my shield.
Yo, they're shooting at me. Yo, cracked an enemy shield. Yeah, that was the last of that squad.
А, це останній.
Getting shot at. Firing. Charging on my shields.
Залишились ті.
Recharging my shields. Cover me.
Ну добре, лови хілку.
Passing you that sugar.
Reloading.
Подивимося, де наступна зона. Ага.
Recharging my shields. Cover me. And the ring's right there. Reloading. Yo, cracked enemy shield. Time.
Ну добре, давайте пушити. Ой.
Jump pad out.
Let's get some air, Doc.
Ну чому воно так пізно відкривається? Я лечу обережніше тільки там, пліз.
Hostile spotted.
Go get him, Stinger.
Я сподіваюсь, там тільки двоє.
Yo, cracked. Took out an enemy. Who's next?
Добре. Можливо, навіть один був. Ну, все як завжди.
No.
О-оу.
The body landed by.
Саме туди, куди я хотів.
Rápido.
Throwing upstar.
Engaging.
Reload. Hey, Doc. You follow them now, all right?
А, тут немає цієї штучки. Добре. А, все. Тю.
That one's out for the count.
Окей. А ні, здається, не все, там ще хтось є.
Aki, over here.
Taking fire.
А, ну чому я? Чому ти по ньому не стріляєш? Хто там був іще? Ну, і ще одні.
Let's go this way.
Клас. Чекай на нас.
Contact with target. Contact with hostile. Frag out.
Amigos, let's go here.
Так, один нокнутий, добре, я йду. Тихенько.
On your feet. Lifeline's got your back.
Та де він? Ах ти bitches.
Broke their shield now. Don't worry, I got a squad mate's banner.
Падлюка.
Trust in the respawn beacon.
Так, не виходь, ми тебе піднімаємо тут.
Та куди ви летите? Почекайте мене. Мені постійно здається, що... Ой. У-у-у.
Contact with hostile.
Let's go here.
Broke their shield now.
Він там теж нокнув?
Passing you the sugar. Enemy taken out.
А де третій? Знов щось бігають. Ой. Бочки ці. Ой.
Hit the ejector seat.
Обережніше там, чуваки.
I'm snared, amigo. Taking fire. Crack the bad dude's shield. Rápido. Down that one.
Here, take Doc. He'll fix you up. I got okay, take him.
Heads up, we're not alone.
I'll get you up and running, Silver.
Ах ти гад, ще й пікає без ХП. Чи це не він?
Over there.
А, ну да, це інший був.
Charging shield.
Таке відчуття, що Ревенант хоче двадцятку зробити.
Contact with target.
Бігає поперед всіх. Поперед батька в пекло.
Bad guys, let's do this.
Let's go, Silver. No lambing around.
Навіть нічого не зробив. Тільки підняв нашого. Ну, ідемо останніх шукати.
Come on, come on.
Let's glide.
Так люблю літати на цій штуці. Юху, полетіли. <laughs> Оце розгон набрав. О, їх вже чутно.
Sounds like we got enemies this way.
They're far.
Let's go, останні два.
Target spotted. Let's explore this way. Let's explore this way.
І давай тікати, як завжди.
Broke their shield now. Enemy down. Doc's coming to you.
Доганяємо.
Charging shields.
А все одні залишились.
Only one squad left. This way, let's go.
Мені здалось, чи хтось за цією штукою. Походу, здалось. Кого ти там побачив?
I heard that.
Вони ж в той бік побігли. Оно, он. Ой, залиште хоч мені ще одненького.
Let's glide, Doc.
Цікаво, скільки там у Ревенанта. Бо він якийсь такий активний.
Ех, я так і думав. Ну, отакі в мене катки останнім часом.
То треба вже тут у грі.